Тим часом давайте розглянемо, що відбувається на суходолі. 196 бойових зіткнень відбулось на фронті за минулу добу. Про це повідомив Генеральний штаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. 85 разів окупанти атакували поблизу Променя, Лисівки та Єлизаветівки. Напруженою лишається ситуація також на Лиманському напрямку. Наші оборонці відбили 36 ворожих штурмів в районі Греківки та Новомихайлівки. На Сіверському напрямку поблизу Верхньокам'янського відбулися дві атаки. Зайняти українські позиції росіяни намагалися також на Краматорському та Торецькому відтинках фронту. Там відбулось 6 та 10 зіткнень відповідно.
І зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Вікторе, перед тим, як перейти до точкових питань, дозвольте поцікавитися тим, як розпочався ранок, закінчилась минула доба. Одним словом, оперативна ситуація станом на цю хвилину.
Станом на цю хвилину найбільш активним залишається Покровський напрямок в нашій зоні відповідальності. Після нього йде Новопавлівський та Торецький. Найменшу активність ворог проявляє зараз на Сіверському та Харківському напрямках. В цілому ворог не полишає своїх спроб наблизитися до міста Покровськ. Також активно намагається просуватися на захід, на Новопавлівському напрямку у сторону адміністративного кордону Донецької області. Плюс активні міські бої йдуть у місті Часів Яр на Краматорському напрямку та у місті Торецьк.
Пане Вікторе, ну і більш точково пропонуємо піти. Скажіть, будь ласка, що стосується Покровська, зокрема ситуації на флангах, як там зараз і, як кажуть, до чого траса Покровськ-Костянтинівка, яка фігурує дуже часто в новинах, особливо останнім часом.
У противника є план перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка і пройти за нею. А взагалі у планах противника Костянтинівка явно має значний пріоритет, це залізничний вузол, і вони сподіваються дорватися до нього, якщо не з одного боку, то з іншого. Власне, і спроба пройти через Торецьк, і спроба пройти через Часів Яр, і чи охопити Часів Яр, і спроба перетнути трасу Покровськ-Костянтинівка можуть слугувати ключем для подальших операцій в бік Костянтинівки. Хоча вихід, в принципі, за трасу можна потім на Покровськ повернути, але там вже значно буде незручніше, бо там ще Мирноград є. Тому у противника є справді така ціль Але станом на зараз траса не перебуває під їхнім контролем. Є, втім, проблема. Проблема полягає в тому, що зараз, станом на зараз на фронті, на усіх напрямках, дрони обидвох боків літають на дуже велику дистанцію, і ця дистанція фактично взаємоперехлещується. Тому як українські дрони можуть уразити ціль десь кілометрів за 30-40 від лінії, власне, де розташовуються українські війська, так і російські. І в ось цю зону перехлеста насправді потрапляють усі траси. Ну, довга низка ключових трас. Тому так, інколи противник може спробувати уразити щось на цій трасі, йому це може вдатися. Як я особисто питав там власного колегу щодо того, наскільки нею безпечно їздити, бо він нею якраз часто їздить, він мені чесно відповідає: в погану погоду безпечно, в хорошу погоду, коли дрони літають, вже є небезпека, можна об'їжджати. На щастя, є де об'їжджати.
Пане Вікторе, трішки детальніше поговоримо про Костянтинівку, про загрози, які створює російська армія по відношенню до цього населеного пункту, і наскільки російські війська далекі від цього міста.
Ну, вони достатньо далекі, бо знов-таки для того, щоб туди вийти, для того, щоб почати охоплення, а вони явно планують охоплення, і вони його явно планують вже роки два, щонайменше, тут треба пройти якусь зазначену мною точок. На кожній з цих точок вони зав'язані. Або треба на Покровському напрямку залізти за трасу, або треба пройти місто Торецьк, причому нормально так пройти, не залишаючи його, не залишаючи українські війська позаду, або пройти, власне, місто Часів Яр і з Часового Яру вже далі йти, от, і там просуватися трішки на південь і охоплювати. В будь-якому випадку це росіянам станом на зараз не вдається. Причому бої йдуть дуже давно. Бої на цих трьох напрямках вони йдуть давно, і росіяни не мають великого успіху. В принципі, ключовим напрямком вони зробили Покровський, вони намагалися дуже активно охопити сам Покровськ. Тут вони зазнали великої невдачі, і це трішки розсередило, розтратило їхні сили, тому зараз мені здається, що щодо Константинівки вони саме собі позбавили якоїсь можливості.
Пане Вікторе, перш ніж перейти до, скажімо так, більш північних відтинків і напрямків, ми не можемо не спитати, ось це намагання ворога вийти на адмінмежі Дніпропетровської області. Суто з військової точки зору, це щось дає ворогу, якісь переваги? Досягти адмінмежі?
Ні.
Угу. Поясніть, будь ласка.
Ну, <laughs> дивіться, в залежності від того, звісно, де саме вони її мали досягти, але саме по собі досягнення кордону з області не означає нічого, бо адміністративний кордон області – це просто рисочка на мапі. Це ж не населений пункт, це не річка, це не щось, що якось впливає на пересування безпосередньо військ. Тому інша справа, якби їм вдалося взяти, от коли вони беруть населені пункти, це одне, бо населений пункт – це можливість. Це можливість, яку втрачає одна сторона і займає інша. А просто дійти до якоїсь точки на мапі, ну, при тому, що цей кордон проходить буквально по чистому полю, сенсу немає. Це чисто може бути хіба політичний символізм.
Пане Вікторе, а ми дякуємо вам за те, що ви обороняєте, за те, що ви робите з побратимами. І найголовніше, ви знаходите в такому напруженому графіку ще час для того, щоб комунікувати, інформувати українських глядачів про поточну ситуацію. Це дуже важливо. Завдяки вам ми орієнтуємося і розуміємо, що відбувається на тому відтинку, за який відповідальні безпосередньо ви. Ми дякуємо за це.
Дякуємо.
Нагадаємо, це був Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Росія атакувала Україну 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» та 170 запустила дронів, звітують повітряні сили. 74 ворожих БПЛА наша ППО успішно знищила, ще 68 безпілотників-імітаторів не досягли цілей. Їх локаційно втратили без негативних наслідків. Окупанти запускали вороже залізо із території Курська, Міллерового, Орла, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Через ворожу атаку постраждали Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. На фронті зростає інтенсивність боїв. Найскладніша ситуація так само на Донеччині. Тільки на Покровському напрямку російські війська 85 разів намагалися прорвати нашу оборону, звітують у Генштабі. На Лиманському протягом минулої доби 36 разів атакували наші позиції поблизу населених пунктів Новосергіївка, Надія, Твердохлібове, Рідкодуб, Нове та у напрямку Новомихайлівки та Греківки. Не вщухають бої й на Курському напрямку, попри заяви росіян про нібито звільнення Курської області. Підрозділи Сил оборони України протягом доби відбили там 21 ворожу атаку. Загалом минулої доби зафіксовано 196 боєзіткнення.